Всім доброго дня. Як кажуть, продовжуємо почату роботу, почати, почату справу. Знову прийшов отакий ось апарат. Вірніше, не такий знову прийшов, а знову прийшов апарат. На цей раз отакий ось. Енергомаш ес а. Ну, ви бачите який. От, з отакою фейсом ліца, як кажуть. Це знову донат прийшов, поламаний, і мені його треба робити. І знову ж віддам на З С У. Все робиться. <clears throat> Ясна справа, безкоштовно робиться. Ну, так, то таке справа. Що з ним, невідомо, не знаю поки що. От. Будемо розбиратися. Енергомаш — це той же, неначе штурм. Ну, позначки такі ж, ес а і так далі. сімнадцятка, це, мабуть, сто сімдесят ампер. А ну-ка, подивимося, на морді я не глянув. Так, ладно вже. Що тут нам показує? Да, у нас сто сімдесят ампер. Бачите, відсвічується. Світло відсвічується, ну добре. В общем, сто сімдесят ампер. О, видно. сто сімдесят ампер. Зараз розкрию, який він. А тут що нам кажуть? А тут нам кажуть... Да, сто сімдесят ампер. І дивіться. Напруга холостого ходу дев'яносто вольт. Повинен палити електроди, як бенгальські вогні. Так, відкриваємо, що тут всередині. Да, всередині він не дуже чистий. Але, але. Дивимося, що він з себе має. Він має великий трансформатор, дуже великий. Ага, зразу бачимо, радіаторів нема. Ну і питання всім зразу. Можливо, у когось є радіатори. Бо в мене, чесно кажу, нема жодного. Де брати, не знаю. Так, тут обірвано. Що це тут обірвано? Тут обірваний провід від термодатчика. І йде на плату. Значить, тут повинен бути ще, мабуть, в цепі ще один термодатчик. Треба подивитися, який він нормально замкнутий чи розімкнутий. І він, мабуть, був на радіаторі транзисторів. Дивимось далі. Так, вентилятор крутиться. Ну, рукою мається на увазі. Так, резистор снабера ось отколотий. Ну, трошки фарба. Ну, треба подивитися, якщо він двадцять два ома є в нього. двадцять два ома. Значить, нормально, нема, мінять. Радіатора на діодний міст немає. Далі що? Ага, ось, бачите? О, зарядний резистор розірваний. Ну, зарядний резистор розірваний, значить, транзистором хана. Транзистори тут. А ну, видно буде. Воно.
Да, транзистори тут жирні. Жирні, чотири штуки. ГВ сорок п'ять. Да. ГВ сорок п'ять, H F шістдесят. Дуже жирні транзистори, тут чотири штуки, міняти їх. Давайте скажемо так, я не потягну. Бо, бо. Фух, ладно. Будемо знову щось думати. Робимо основні заміри. Потім далі будемо дивитися. Так, діоди нормально. Нормально вихідні. Транзистори. Так, на транзистори. По затвору. По затвору нуль пробитий. Ну і тут, мабуть, теж пробитий. Тут тридцять Ом. Ну, тридцять мілівольт. Так, а ну-ка зараз. Ну, зараз по переходу. Переходу теж нуль. Пробитий. Що все пробито. Ви бачите, що все пробито. Тут по затвору нуль. двадцять дев'ять. Тут опір вообще якийсь. Ні, тридцять. Тут нуль. Пробиті повністю ключі, так що. Так що все. Так, ну і дивимося. Тут ще ось паяно було. Це паяне. Міст. Міст таке начебто теж паяний. Драйвер паяний. Транзистори перепаювалися. Це що у нас? Конденсатор паяний. Паяний. Релюха паяна. Шукали, мабуть, шукали, не знайшли. Ну, тепер мені треба шукати, не знай... не знаходить. Будемо дивитися. Так, а далі цікаве я знайшов. Ну, те, що паяні транзистори. Так, отут мені збоку класно видно, що паяно, бо блищить. Транзистори паяні, я вже казав, це паяне. Тут, ага, це релюха паяна. Тут, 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 тут. Таке начебто паяне, але невідоме, ладно. Тут ось паяне щось, що не знаю. Тоже подивимося, що воно. Ладно. А дивіться тепер. Діодний міст. Так. Вам видно, бо мені так видно. На діодну прозвонку дивимося. Так, і мінус на вихід плюса. Дивимося. ноль. А тут цей діод Щось показує нуль шістсот вісімдесят сім, незрозуміло. Так, тепер отак, сюди нуль. А сюди показує, взагалі незрозуміло. Так що, от такі от справи. Тут шістсот вісімдесят п'ять, шістсот вісімдесят сім. В общем, щось незрозуміло. Показує. Тут знову нуль показує. А, ну да, нуль же він так показує. Сюди теж нуль. Тобто, оце плече пробито. Оце плече пробито. Значить, перше-наперво випаюємо діодний міст. А далі дивимося. Випаюється ось таким ось паяльником. Довольно швидко, нормально. Зараз, зараз притулив. А, підождіть, не, не притулив ще. О. А що таке? А, бачите, не туди. Притулив раз і все і є. Тут теж ось. Притулив раз і єсть. Знову таки так. Притулив. Трошки потримав. Раз і єсть. Ні пістони не зірвані, нічого. Все нормально, все класно. Оце такий паяльник. Вірніше, таке жало до цього паяльника. Обов'язково треба перевірити розмагнічуючі діоди. Так. чотириста три. Нормально, так повинні заряджатися конденсатори. Да, заряджаються нормально. Тепер тут з другої сторони дивимося. Та що ж таке? чотириста п'ять нормально. Конденсатор. Ну, зараз пройдусь по драйверу. Ну, давайте. Так, по стабілітронам, транзисторам. п'ятсот сорок шість есть. п'ятсот шістдесят один. Ну, тут в обв'язці вони в паралелі стоять із резистором. Нормально. Нормально.
шістсот. шістсот це стабілітрони. Так, діоди. Нормально. Так, щось вони. А, тут в обв'язки воно. Так, далі. п'ятсот п'ятдесят один. Цей діод. Нормально. Ну, далі ще резистори перевірю. Смисла нема.